А, Козачук, перепрошую. Ваня знає, Козачук. Козачук Іван в центрі поля. Ні, мабуть, я всіх назвав. Всіх назвав. Ні, ще не назвав Сашку. Сашка, так, зараз скажу. Які були команди Верес. Ой, так, Костопіль знову атакує. Небезпечно. Простріл, простріл. Скидка прям. Пушик. О, який прикрий гол. Вова, що скажеш? Ти бачив цей епізод?
Ну, провал в центрі захисту.
В центрі захисту?
Так, ну це передувало тим, що флангова передача трішки проспали.
Угу.
Прикро дуже пропускати на початку матчу, але ну.
Неприємно. Це зимовий футбол, тут завжди так. Так, Костопіль атакує. Костопіль, подача. Скидка. Ні, не чіпай, не потрібно фалити. О, поки важко, важко команді Карс. В тему цієї зарашньої епізоду скажу, що вчора грала команда Новожуків з Вересом. Ну, о, хороший удар. Новожуків, ти знаєш, який результат? Новожуків пропустив непотрібний гол. Так. Ага. Кажуть, що пропустили дуже смішний непотрібний гол. Ох, атака Карса і гарно скидав Олексій Вець. Ну, непотрібні голи, непотрібні, я думаю, перший матч, ну.
Це на перерву вже пройшли, програваючи 3-0, так?
Так. І там, опа, атака Карса, Левечко. Все, от. Цього Левечка я хочу бачити. Так само передам слова тренера, маючи... Не знаю, я знаю, що ти багато друзів, ти можеш бути трошки не послідовним, але якщо взяти кращу команду Карса за всю історію.
Напевно, да, Віталій Гулько.
Гулько перший тобі.
Да.
Перепрошую, секундочку. Трофимчук подача. Трофимчук, пушик. Пушик. Кулаками надійно. Карсу треба виходити. Чому не вибить? До чого це жонглювання? Дуже багато. Трофимчук. О, Коровай, боротись, потрібно цеплятись. О, як гарно, гарно! Горчак, атака з флангу. Горчак набирає. Біжи, входь, заходь в штрафну, заходь в штрафну, заходь. Ай, да, ай. Це в центр, я не розумію цього, чесно. Такі можливості, це просто...
Таку перспективну атаку загубили.
Кажу, це фанат спорту, фанат футболу, він зараз, бачите.
Наскільки я знаю, він також любить гру, яка теж набирає популярності, це гра в падел.
Так. Падель, падел це щось по-португальськи.
Падель. Чи як?
Левечко з м'ячом, Козачук. Пас на Левечка, гарна комбінація. Переводить, ну, непогано. Якби зміг би виконати, але не під ногу було. Ти про Циганкова, про Сидорчука Дениса.
Ні-ні-ні. Я про Женю Хаймиця.
Про Сецика? Ага. Євген.
Євген, так.
То він на твою позицію, яка краща позиція Євгена? Він грав і крайнім захисником, він грав і центральним захисником, він грав навіть і опорним. Левечко входить, подавати потрібно, гарно, непогано. Але Левечко, прокидати потрібно, прокидати і бігти, прокидати і бігти, прокидати і бігти, прокидати і бігти, ну! Обігрує, Левечко, атака лівим флангом, Левечко, потрібно щось думати, Левечко! Пас, Левечко! Да. Жовклий скидка, Макарчук виносить. Трофімчук підчищає. Кажи.
В хороших ігрових навиках цих футболістів, так. Ну і три півзахисника в центрі. З тих, кого я знаю, напевно, Кулаковський, Вознюк, ну і Ваня Кучмій, все-таки теж він тренерський. Центральний нападаючий, теж легенда команди, Босищук Олександр.
Бесащук, Бес.
Так.
Це Сахар поклич. В народі Сахар, я краще знаю, як Сахар.
Сахар, в народі Сахар, так.
Зараз Карс подача, Назар подача, гарна подача. І небезпека. А якби ожила і показує, хоч не виглядає так беззубо, як в першій грі. Показує якісь атаки, якісь є подачі. Де центр поля? Не видно центра поля.
Небезпечна контратака.
Костопіль, не видно. Ох, яка... Ну, Макарчук, я думаю, знову... Ай-яй. Господи Боже. І... Ай-яй-яй-яй. Ну...
Знову в роздівалку пропускаємо.
Все. Майстерність. Майстерність виконання. Зараз глянемо, яка хвилина матчу. 37. Знову? Ти знаєш, знову реально роздягальний гол.
А якщо два навіть буде, то ти уяви, який це буде результат по такій грі.
Ну це вже. Це буде хороше.
Дуже хороший результат, правильно?
Це буде так.
Але дивись, атакують перший тайм.
Карс атака. Карс подача. Карс. І... Блін, трішки м'яч.
І одразу міг би забити.
Я чув як гравець.
Ага.
Ну, не знаю, як воно буде в сезоні. Костопіль. Йолки.
Прикрий автогол.
Ну то ж висунь ту ногу впряму, вибивай. Бачимо конфлікт в команді. Олексієвець і Жовклий. Вибачте, я пропустив епізод, я 0-3. 0-3. Ну, я промовчу, давай трішки, можливо.
Дуже швидко вони переходять в контратаки.
Я скажу, що там супершвидкість, ну якісно. Вони так переводять м'яч, що здається, що і так, подача з флангу, Жовклий. Перший.
Я приготував питання для наших вболівальників.
Давай. Ну, ти знаєш, для кожного, як би я тобі скажу, таке, це таке риторичне питання, для кожного досягнення. Опа, який. І гарний, гарний. Да, скоріше за все, я там вчинив неправильно, я зробив червону, але ну, дуже легко вони дають. Ох.
О!
Оп, удар! Гол! Володимир Короваєв використовує помилку гравців Костополя і забиває перший гол за Карс. Приємно.
Наш прогноз збувся. Команда Карс забила гол. Чекаємо більшого.
Супер, супер. Це вже щось таке позитивне. Вознюк грає центрального захисника. Вознюк. Шикарний пас. Жовклий. Жовклий в дотик на Козачука. Козачук, атака центром поля. Козачук, переводь. Гарно. Трішки атака Карса. Гарчак, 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 треба заходити. Гарчак, подача. Удар головою.
Офсайд.
Положення.
Ой-ой.
Трофімчук поклав.
Ризиковано, ризиковано було.
Це борцівський якийсь прийом був. Дивіться, як він. Карс, перехоплення, Устимець. Атака з фланга. Потрібно йде зараз був штрафний небезпечний. Ну, все, що зв'язане з роботою лівою ногою, удари.
Ні, кутові, так.
Це людина, яка. Подача і. Ах, небезпечно, голкіпер гарно кулаками. 3 в 1. Атака. Важко біжать гравці Карса назад. Передача. Жовклий. Ось, дивіться, як зіграв зараз Жовклий Геннадій. Ох, Шамрай, непогано. Пушик потрібно вибивати. Пушик в центр поля. До м'яча, до м'яча потрібно йти. Втрата, втрата, Костопіль, атака, все, це буде дуже схоже на гол.
Офсайд, офсайд.
Офсайд. Не знаю, чи там був офсайд. Розіграш. Ой, як гарно, дивіться, відкривається один з глибини і зразу пас. І ніяких Жовклий, Жовклий. Ай. Оце. Вибив дотик. Ось, оце мені витягувати треба, витягувати треба. Жовклий в центрі поля. Жовклому, можливо, незвично. Передача. Дивіться, який гол зараз пропустить команда Карс. Знаєте, от Вова, скажи мені, будь ласка, як тобі цей гол?
Знову брак передачі, прикра помилка, яка призвела до такого красивого голу.
Сподобався? Ну, і я про те, всі голи, на жаль, це прикрі помилки. От дійсно, ми 100% під кожним словом Вознюка підписуюсь. Ми програємо, бо ми робимо прикрі дитячі помилки. Як пишуть там в коментарях, потрібно омолажувати склад і когось обвести зайвий раз. Фух, жімно, жімно, удар здалеку, Пушик на місці. Ну.
Який такий коротенький експрес-аналіз, висновок ти можеш по сьогоднішній грі зробити?
<clears throat> По висновку що зробити, я не знаю. Ну, позитивно в плані руху, але удар непогано.
Повз ворота.
Але позитиву мало, бо дуже багато, багато прикрих помилок.